Так, Ігор Самуненков доволі талановитий юнак і доволі потужний шахіст. Але є речі важливіші за шахи і за талант. Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ось мені надіслали такий пост від фотографа, яка працює в Оркостані, яка фотографує там різні спортивні події. Сегодня почти не могу спать. Тривога фонит, кепочка, це мова йде про кошку. Кіш про кішку. Восстанавливается с трудом, не знаю, восстановится ли, і далі, далі, яка паніка. І головне не цей пост, ну, скажімо так, людини з Оркостану, так, яка там живе, працює, платить податки. Ці податки йдуть на ракети. Ці ракети летять до нас, до України, б'ють по нашим громадянам, по нашим героям військовим. А обурив мене, чому я зачепився за це, так? Коментар матері Самуненкова Ігоря, Наталі Самуненкової. Ну, те, що російською, те, це ладно, але це не так важливо. Але сам коментар. Аня, держитесь, ви сильнее, чем думаете. І далі, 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 дай Бог вам усім міцного здоров'я. Я нагадаю для тих, хто не пам'ятає, Самуненкови – це переселенці з Донбасу. Вони потрапили до Київської області, завжди давили на те, що ось вони переселенці, їм потрібно допомагати і так далі. Їм допомагали. Їх син мав можливість тренуватися з гарними тренерами за копійки і так далі. Йому сплачували турнір. Тепер Самуненкови всі, і першим збіжав ось цей до Венгрії, до Угорщини. Але мова не про це. Мова навіть про те, що ми бачимо, що те, що коїться в Україні, та їй все рівно. А ось кішечки працівниці з Оркостану, яка постійно там на турнірах фотографує, то це жахіття. Це в мене давно, це заблокований нік. Мені ще давно надсилали з іншого джерела батька Ігоря Самуненкова, де ми побачимо заблокований і сам батько, і Ігор, бо займалися тут махінаціями. Добре, друзі. Але так як перше надсилання до мене прийшло з невідомого джерела для мене, ну до цього невідомого, я, звичайно, все перевіряю. Я відкрив, чи дійсно Анна Штурман зараз живе у Оркостані. Так, вона там живе, ходить на турніри, ось цей пост я знайшов, ось цей коментар, це ніякий не фотошоп, ось знайшов коментар е, мати Самуненкова. Далі тут знову таки пости, все, ну все російське, тут десь вона пише, як ходили на турнір її сини, як і там і, е, ось щось знов таки фотографує. Е, там діти були, бачите, син в неї знімається в роликах Міністерства спорту і так далі. Це просто все жахіття. І Самуненкова Наталія підтримує ось таких їй. Вона хвилюється за кішечок з Оркостану. Їй. Ось таким, ну, просто мене так обурює, я, я стримую себе. Давайте тепер по батьку, який дуже багато років працював, по-перше, в школі читерів, в шаховій школі, де Семенов, де Хріновський, і ще багато таких відомих читерських персонажів. Ну, читери, як я називаю, і аморальні люди, яким нормально бути у компанії з читерами або орками. Приходько там теж працює, забанений за читерство. Так, ну така потужна школа. І, звичайно, у школі читерів, шаховій школі читерів повинен був працювати і Едуард, якого заблокував Chess.com ще багато років тому. І бачите, він ось тут награвав зі своїм сином, їх обох і забанили, з Ігорем Самуненковим награвали якісь партії, якісь варіанти, бачите, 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 ну і за читерство його забанили. Потім він себе, я звертав увагу, доволі нахабно так просував у о ел ікс, писав, що він е- батько і прикривався результатами Ігора Самуненкова, начебто це він е- натренував так сина, не ті тренери, з якими там працював, я знаю, там декілька було тренерів, а може більше у Ігора, а якось себе приписуючи до цих результатів, хоча ми бачимо рівень, що навіть він до тисячі вісімсот дійшов лише з використанням шахових програм. Тобто на перший розряд він не тягне. Такі знайомі нам ситуації з Музичуками, коли вони отримали заслужених тренерів України, хоча там, звичайно, не вони тренували дівчат і так далі. Друзі, на жаль, це все ем, свавілля як було, так і коїться зараз ще більше. Ось такі люди. Тобто вижали з України, дійсно вижали. Я ж не кажу про ситуації, які ось я, наприклад, розповідав за себе, що мені нічого не сплачували, не сплачували поїздки на чемпіонат світу, коли в мене було запрошення, на чемпіонат Європи. Мені нічого не сплачували. Навіть чемпіонати України мені не оплачували, хоча я був і чемпіоном області, як гросмейстер тоді був запрошений. Моєму сину не, не, не сплатила держава жодного турніру. Жодного. Ось просто за останні п'ятнадцять років нуль. Він був багаторазовим чемпіоном області. Він вісім чи в сім років він виграв чемпіонат області до двадцяти років. Нам нічого не фінансували. Тому зрозуміло, яке а, в мене ставлення до усієї цієї системи бюрократичної, яка тільки лише може красти гроші. Але у ситуації з талановитим Ігорем по-іншому. Йому багато чого оплачували і навіть допомагали з тренерами і так далі. І ось таке відношення. Я не знаю, невже можна хоч трішечки хвилюватися за кішочок, хай буде людини, яка живе в Оркостані, яка знімає ролики для міністерства, яка там працює і так далі. Невже можна співчувати і взагалі товаришувати з такими друзями? Друзі, може в мене щось не так? У вас що, таке ж враження? Друзі, давайте ще раз скажемо за таких, як Вітя Скляров, про якого пишуть, що там блогер український і так далі. Який же він український блогер, якщо в нього на стрімах він стріми проводить із читерами, з Петровськими, багаторазово заблокованим за читерство, і з Мойсеєнко, який під час війни поїхав тренувати Казахстан, який усіляко допомагає Оркостану обходити різні санкції. Я не кажу про казахів, там дуже багато порядних людей. Але він поїхав працювати у системі, а система допомагає Оркостану. Це партнери. І Вітя проводить стріми, начебто збираючи якісь е, там внески для підтримки якихось фондів. А я не вірю таким людям. Я не вірю Притулі. Я не вірю цьому лайну, який сміється з Порошенка. Порошенко виділив, виділяє постійно гроші на різні амуніції, на допомогу армії. І тут каже, що за, за корейця, северокорейця теж будуть е- від нього там допомога військовим, хто, хто спіймає северокорейця. А Притула записує ціле відео. Ха-ха-ха, северо, северо, е, як северо, пів, вибачте, друзі, я, бачите, так вже розлютився, що Північна, Північна Корея, звичайно, вибачте. Північна Корейця. Як його спіймати? Порошенко не сказав, що це військовий. Так, Притула, ти не лише нахаба і в тебе немає совісті. Так ти ще й дурень. Легше спіймати зараз військового північнокорейця, аніж так заїхати в країну і там когось взяти. Друзі, шахи шахами, талант талантом. Я нічого не маю проти Ігоря. Я не слідкую за його кар'єрою, але я знаю, що це талановитий юнак, і в нього були дуже яскраві успіхи. Але давайте все ж таки обмежувати. Якщо ми нормальні люди, якщо ми вважаємо себе українцями, давайте з таким лайном, як я показав скріни, не спілкуватися. Ніякий талант не може перекреслювати те, що Ця особа втратила якості людини. Ніякі таланти не можуть. Вам же ж не подобається зараз Кіркоров? Чи пішли б на концерт, чи задонатили б йому? Будьте послідовними. Викресліть з друзів і зі свого життя таке лайно, яке співпрацює або хоче допомагати оркам.